Ну, мабуть, така найяскравіша, одна з найяскравіших подій, пов'язана з Івано-Франківськом, це презентація книжки Тані Малярчук «Забуття». Цей роман можна назвати історичним, і в ньому є поєднання відразу кількох важливих моментів, дуже самобутнього, сильного стилю Тані Малярчук, особливого стилю з особливим почуттям гумору і такою своєрідною стилістикою, і теми, які будуть новими для багатьох читачів. Історичні теми про В'ячеслава Липинського, історія його життя, історія його, взагалі його впливи на формування цієї історії. Ну і в такій, я би сказала, провокаційній манері весь цей сюжет подано і розгорнуто. Я думаю, це викличе багато обговорень, і я бажаю Тані успіху з цією книжкою. А я привезла на форум переклад книжки британського автора японського походження Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». І це один з моїх улюблених авторів, і я його прочитала більшість його текстів, і він значною мірою на мене впливає останніх там кілька років. І саме цей роман, він є таким бестселером, його найпопулярнішим романом. Це є роман «Антиутопія», фантастичний роман, але який віддзеркалює якісь універсальні проблеми людських стосунків.